Щороку, у четверту суботу листопада, Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. У дві тисячі двадцять другому році День пам'яті жертв голодоморів припадає на двадцять шосте листопада. Україна втратила внаслідок Голодомору і масових штучних голодів мільйони людських життів. У дві тисячі шостому році закон України, законом України Голодомор тридцять другого — тридцять третього років визнаний геноцидом українського народу. Цього року ми вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яку супроводжується, яка супроводжується геноцидними практиками проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Через дев'ять десятиліть після Голодомору геноциду проти українців знову застосовуються методи геноциду. Майже дев'ять місяців повномасштабної війни засвідчили, здійснюючи вторгнення, Росія має на меті знищити українську націю як таку, знищити українську ідентичність, українську культуру та українську мову. Для цього окупанти вбивають і депортують українців, руйнують міста, спалюють українські книжки. Та це не перший злочин такого масштабу, який Москва здійснює проти України. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках комуністичний тоталітарний режим, попередник путінського рашизму, чинив в Україні злочин геноциду Голодомор. Зумисно створений голод убив мільйони українців, а долі тих, хто вижив, скалічив. Пережиті жахіття залишили глибоку травму в кількох поколіннях українців. Внаслідок Голодомору активний, а тим більше масовий спротив радянському режиму було припинено. У нинішній війні Росія переслідує ту саму мету, що й під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – геноцид українського народу. Вона використовує схожі інструменти підкорення та інформаційні технології. Метою Росії було і є знищення української ідентичності та української нації. І тоді, і нині Росія намагається зламати волю українців до спротиву, кидає проти нас весь свій терористичний арсенал. Сталін у двадцятому столітті та Путін у двадцять першому зробили вибір на користь геноцидів, бо інші методи упокорення українського народу не спрацювали.
Геноциди і Сталіна, і Путіна спрямовані на те, щоб подолати опір українців, провчити непокірних, виховати лояльність та перетворити тих, хто залиши, залишиться, на радянських російських людей. Ці злочини проти українства здійснюються за однаковою двоетапною схемою. На першому етапі режим намагається знищити національну ідентичність, пригноблюючи, пригноблюючи групи, а на другому – нав'язати свою ідентичність. Власне, це і було ціллю Сталіна та залишається ціллю Путіна. Цілковите фізичне знищення не є фінансовою, фінальною метою агресора. Він прагне до насадження покори з подальшою асиміляцією та русифікацією. Геноцид – це інструмент досягнення мети. Сталін для організації геноциду вдався до тотальної конфіскації харчів, блокади, посиленням терору. Путін застосовує повномасштабне військове вторгнення. За ним, як складові геноцидної політики, почалися терор, масові вбивства, умисні напади на укриття, шляхи евакуації та гуманітарні коридори, бомбардування житлових районів та сексуальне насильство. Далі йде блокада, російські воєнні облоги, умисне та систематичне створення умов, що загрожує життю, і депортація, насильницьке переміщення українців, зокрема дітей. Між інформаційними і пропагандистськими кампаніями періоду Голодомору та нинішньої російської агресії найбільше, найбільше спільного. І тоді, і тепер Росія розвернула масштабні дезінформаційні та пропагандистські кампанії для підготовки російської аудиторії до скоєння чи схвалення звірств, а також приховування злочинів. І тоді, і нині Росія розраховує на атмосферу байдужості на Заході, силу страху перед своєю міццю та намагається створити паралельну, штучну інформаційну реальність далеко від дійсності. Сьогодні українці мають власну державу і завдяки цьому успішно протистоять путінському геноциду. Перемога України і покарання винних важлива не тільки для нашої країни, вони важливі для всього світу. У роки Голодомору західні уряди, прагнучи не погіршувати відносини з ес ер ес ер, воліли мовчати. Після Другої світової війни на міжнародному рівні було засуджено нацизм, проте злочини радянського режиму, зокрема і Голодомор-геноцид українців, залишився без належної та єдиної міжнародної оцінки навіть після розпаду Союзу.
А ще через три десятиліття режим у Росії знову вдався і до геноцидних практик щодо українців, і до використання голоду як інструменту, щоб, на, щоб тиснути на міжнародну спільноту. Наше сьогодення вчить, щоб слугувати запобіжником проти повторення трагедій і злочинів майбут... минулого, наша пам'ять має бути живою і чесною, а, ставлень, а в ставленні до тих, хто вчиняє злочини проти людства, не повинно бути подвійних стандартів. Відтак, цьогорічна кампанія на вшанування пам'яті жертв Голодомору проходитиме під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємось, переможемо». Пам'ятаємо злочини сталінського геноциду та його жертв. Єднаємось, тому що єдність є запорукою нашої перемоги. Роз'єднаність і непорозуміння стали причиною втрати українцями власної держави у двадцятих роках, її окупації більшовиками і вчинення злочину геноциду. Але зараз Україна і світ інші. Ми маємо власну державу та збройні сили, підтримку світу, військову, фінансову, дипломатичну допомогу і, найголовніше, згуртованість народу. Тому ми вистоїмо і переможемо. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік для України став часом національної катастрофи, яка поставила націю на межу зникнення. Цей голод не був наслідком стихійного лиха, засухи або неврожаю, а став результатом цілеспрямованої політики комуністичного тоталітарного режиму, насильницькими вилученнями продовольства, блокадою сіл і цілих районів, забороною виїзду за межі України, згортання сільської торгівлі та репресіями, комуністи створили для, для українців умови, несумісні з життям, і тим самим здійснили масове вбивство голодом. Внаслідок окупації комуністичним режимом Української Народної Республіки значна частина України на початку двадцятих років опинилася в складі ес ер ес ер. Для утримання влади комуністичний режим був змушений погодитись на створення квазідержавного утворення Української Соціалістичної Радянської Республіки. У двадцятих роках комуністичний режим для зміцнення своїх позицій у національних регіонах і, зокрема в Україні, розпочинає політику коренізації, тобто вкорінення партії у ці регіони, що передбачало і заохочення розвитку місцевих культур. Але в Україні політика коренізації відразу вийшла за партійні рамки. В Україні двадцятих років відбувся культурний ренесанс європейського зразка і формувалися відмінності від російських культурних традицій, які орієнтувались на Європу під гаслом «Геть від Москви» письменника Миколи Хвильового.
та створювалась національна система освіти, обґрунтовувалась економічна концепція України як автономного економічного організму. Наприкінці двадцятих років, коли усю повноту влади в ес ер ес ер захопив Йосип Сталін, який почав встановлювати тоталітарний контроль над суспільством, це викликало посилення антивладних настроїв і відкритих протестів в різних регіонах і республіках ес ер ес ер і в Україні, що мали історичний досвід власної державності, цей спротив був найактивнішим. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Україною прокочується масштабна хвиля масових протестів і збройних виступів проти насильницької колективізації селянських господарств. Того ж року в У Ер Ес Ер було зафіксовано понад чотири тисячі масових протестних виступів, у яких брало участь до одного цілих двох десятих мільйонів селян. Цей спротив і суспільні настрої сформували в комуністичного керівництва фобії щодо хисткості становища в Україні і загрози національного виступу. Тож комуністична влада сприймала українських інтелектуалів, економічно незалежне та національно свідоме селянство як реальну загрозу існуванню ес ер ес ер. Нова хвиля протестів в Україні почала підніматися в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Ці протести були спричинені голодом, який охопив У С Р Р весною того ж року внаслідок надмірного вилучення зернових у селянських господарств. Адже на виконання хлібозаготівель тисяча дев'ятсот тридцять першого року селян забрали майже весь вирощений урожай. У критичній ситуації, що склалася в Україні навесні тисяча дев'ятсот тридцять другого року, цивілізована альтернатива виходу з кризи полягала в кардинальному перегляді надмірних планів хлібозаготівель, оголошенні районів голодування зонами гуманітарного лиха та наданні їм термінової широкомасштабної допомоги. Замість цього тоталітарний режим не тільки не відмовився від реалізації надмірних планів хлібозаготівель, але й застосував до українців безпрецедентні репресії, спрямовані на позбавлення їх харчових продуктів. Головною причиною критичної ситуації, що склалася в Україні на той час, була неефективна колгоспна система. Селяни, котрі працювали за умовні трудодні, не мали жодного зацікавлення використовувати роботу якісно, а керівництво колгоспів, що рекрутувались переважно з партійних активістів, часто являлося некомпетентним та неефективним. Але в усьому цьому комуністичне керівництво бачило якийсь умисел і саботаж українців. Отож їх вирішено було покарати та перевиховати за допомогою голоду.
Як же розгортався цей голод? В липні тисяча дев'ятсот тридцять другого року був зроблений перший крок до майбутнього вбивства голодом. Це свідоме встановлення для України нереальних планів хлібопостачання з нового врожаю. сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року з'явилась спільна постанова Центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів ес ер ес ер про охорону майна соціалістичних підприємств, колгоспів і кооперацій за зміцнення суспільної соціалістичної власності, відомий в народі як закон про п'ять колосків. Авторство постанови приписують особисто Сталіну. Сумнозвісний закон про п'ять колосків став передвісником голоду. Він передбачав за розкрадання колгоспного майна, а таким вважався навіть конфіскація кілька колго-, колосків, які перезимували під снігом на полі, розстріл на місці та конфіскацію майна. За наявністю пом'якшувальних обставин покарання передбачалось десять років ув'язнення в таборах. Амністія заборонялась. І це при тому, що за тодішнім законодавством навіть навмисне вбивство каралось ув'язненням до десяти років, а за крадіжку чужого майна давали до трьох місяців примусових робіт. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року за вказівкою Молота Центральний комітет Комуністичної партії більшовиків України прийняв постанову про запровадження натуральних штрафів, чорних дошок, мобілізацію партійних кадрів для хлібозаготівель, а також щодо проведення чекістської операції з ліквідації куркульських та петлюрівських гнізд. Для розправи з українськими селянами влада широко використовувала спеціально позасудовий репресивний захід – занесення на чорну дошку сіл, колгоспів і цілих районів за невиконання хлібозаготівель. Це означало оголошення надзвичайного стану і системи примусових заходів в окремих населених пунктів, що призводило до їх ізоляції, вилучення всього продовольства, заборони ввезення товарів та інші репресії, і було рівнозначним смертному вироку їхнім жителям. В грудні тридцять другого року режим розпочинає повне вилучення харчів у селян. Основним методом хлібозаготівель стають обшуки у дворах. Реальна влада в селах переходить до уповноважених з хлібозаготівель, партійних функціонерів, відряджених із районних чи обласних центрів або ж промислових міст із єдиним завданням – знаходити і конфісковувати збіжжя. Для цього їм надали всю повноту влади. Обшуки ж проводили так звані буксирні бригади, сформовані з комуністів, комсомольців та інших провладних активістів.
чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року Центральний комітет Всеросійської комуністичної партії більшовиків і Рада народних комісарів ес ер ес ер ухвалила таємну постанову про хлібозаготівлю на Україні, Північному Кавказі та в Західній області. Вона позначалась посиленням репресій проти саботажників, ліквідацію українських шкіл на Кубані та масове переслідування української інтелігенції. Документ доводить, що метою штучно організованого голоду було руйнування української національної ідентичності. Наприкінці місяця під прикриттям хлібозаготівель з українських сіл вивезли всі зернові запаси, навіть посівний матеріал. першого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року було прийнято чергову постанову ве ка пе бе про застосування найжорстокіших репресій до тих, хто не здасть хліб. Фактично, українцям оголошено ультиматум. Впродовж січня, початку лютого, українськими селянами прокотилася хвиля масових подвірних обшуків. Забиралося все. Позбавляючи останніх залишків їжі, людей прирекли на голодну смерть. двадцять другого січня тридцять третього року директивою Сталіна заборонено було виїзд з території селян У Р С Р і Кубані в інші регіони Радянського Союзу. Українським селянам припинили продавати квитки на залізничний та водний транспорт, дороги блокували підрозділи ге пе у, тих, хто встиг виїхати, заарештовували та силоміць повертали в села. Тільки за перші півтора місяці дії цієї директиви затримали майже двісті двадцять тисяч селян. Із них понад сто вісімдесят шість тисяч повернули додому. Пізніше заблокували дороги до міст. В лютому тридцять третього року Україна починає виділяти допомогу, вибіркову і недостатню, спрямовану не так на порятунок людей, як на забезпечення посівної кампанії. Продовольча допомога ж призначалась партійному та комсомольському керівництву, активістам, а на селі її використовували для громадянського харчування тих колгоспників, які виходили на роботу. Знесилені, старі, а також селяни-одноосібники її не отримали. Смертність в Україні в першій половині тисяча дев'ятсот тридцять третього року невпинно зростала. В червні тисяча дев'ятсот тридцять третього року смертність досягла піку. За підрахунками вчених-демографів, померло вісімсот тисяч чоловіків, жінок і дітей. В той самий час в У Р С Р набирає оберти кампанія з очищення від петлюрівців і українських націоналістів. За офіційними даними, в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому році було заарештовано більше людей, ніж в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Українізацію зупинили, у республіці розпочалась русифікація.
Комуністична влада злочинно замовчувала факт голоду. Жодної офіційної згадки про цю жахливу трагедію не було. Навіть у власному діловому листуванні державні і партійні функціонери, описуючи опухання десятки і сотень тисяч сімей, не згадували голод, а лише продовольчі труднощі. В книгах реєстрації смертності на позначення смерті з голоду заявляють нові, з'являються нові терміни, як, наприклад, безбілковий набряк. Керівництво ес ер ес ер свідомо дезорієнтувало світову громадськість. Сталінський тоталітарний режим заперечував голод в Україні та відмовлявся від допомоги, пропонованої численними неурядовими організаціями і закордонними українськими спільнотами. Її отримання сприяло б, якщо не запобіганню трагедії, то серйозному зменшенню її масштабів. До того ж, у державних резервах недоторканого і мобілізаційного фондів накопичили великі обсяги зерна та інших продуктів, але не використовували їх для допомоги голодній Україні, а вивозили в інші регіони ес ер ес ер і за кордон. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році Радянський Союз експортував один і шість мільйонів тонн зерна, в тридцять третьому – один і вісім мільйонів. Тож комуністична влада мала достатньо можливостей для запобігання голоду в Україні, проте не використала їх. Замість цього здійснила продуману систему репресивних заходів із позбавлення селян їжі та припинення доступу до харчів. Голодомор приховував не лише від зовнішнього світу, а й від нащадків жертв. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році сільрадам наказано під час реєстрації смерті не вказувати причину, а в наступному році вийшла нова вказівка. Книги РАЦ про реєстрацію смертей за тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки вислати в спеціальні частини. Там більшість з них була знищена. У Радянському Союзі заборона на інформацію про голод діяла до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вибіркову антиукраїнську спрямованість Голодомору підтверджують жорсткі репресивні заходи, які призвели до штучного голоду, застосовані режимом в Україні і на Кубані, яка входила до складу ер ес еф ес ер, але за мовною традиціями і культурою була українською. Хлібозаготівлі в Україні та на Північному Кавказі сталінський тоталітарний режим пов'язував безпосередньо з питанням українізації, про що свідчить постанова це ка ве ка пе бе і ер ен ка ес ер ес ер від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року про хлібозаготівлю на Україні, Північному Кавказі та в Західній області. В цьому документі, попри назву, значна увага приділяється питанням правильного проведення українізації. Це означало, зокрема, ліквідацію українських шкіл на Кубані та масове переселення української, переслідування української інтелігенції.
Ухвала підтверджує, що штучно організований голод в Україні та на Північному Кавказі використовували не лише як знаряддя знищення селян, а й як інструмент руйнування української національної ідентичності та ліквідації носіїв цієї ідентичності за їхню приналежність до української національної групи. Підтвердженням антиукраїнської спрямованості політики комуністичного режиму стала й розгорнута в тисяча дев'ятсот тридцять другому році кампанія з очищення від петлюрівців та українських націоналістів. Розмах репресій в Україні в той час, порівняно з великим терором тридцять сьомого — тридцять восьмого років, був величезним. Фактичний керівник У Ер Ес Ер Павло Постишев в січні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року звітував, що минулий рік в Україні став роком розгрому націоналістичної контрреволюції. Інколи опоненти визнання Голодомору геноцидом стверджують, що він не мав виключно українського національного виміру. З голоду гинули не лише українці, а й представники національних меншин, які жили в Україні. Проте це твердження не є підставою для заперечення антиукраїнської спрямованості Голодомору. Представники національних меншин України стали мимовольними жертвами українського голоду не тому, що були поляками, євреями, німцями або болгарами, а тому, що жили серед української нації, проти якої і був спрямований злочин. Жертви Голодомору, в свою чергу, обчислюються мільйонами. Страшні обставини злочину роблять неможливим встановлення і точної кількості викликаних голодом смертей невинних людей і вичерпного поіменного списку. Проблема підрахування кількості жертв Голодомору має тривалу історію і спричинена недостатньою базою даних, на основі яких здійснювались та здійснюються такі підрахунки. Внаслідок застосування різних методологій, врахування чи неврахування певних чинників і даних, дослідники, які займаються такими підрахунками, приводили до різних висновків. Оцінки втрат коливаються від трьох до семи мільйонів жертв, називаються і більші цифри. В другій половині двохтисячних років в Інституті демографії та соціальних відносин імені Михайла Птухи Національної академії наук України спільно з Університетом С Ш А створили спеціальну групу вчених для підрахунку демографічних втрат від Голодомору. Група дійшла висновку, що надсмертність, спричинена Голодомором в Україні, становить понад три цілих дев'ять десятих мільйонів осіб. Втрати ненароджених оцінюють в нуль цілих шість десятих мільйона. Тож сукупні демографічні втрати внаслідок Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні фахівці оцінюють чотири з половиною мільйона людських життів. Утім, попри різні оцінки вчених, безперечним залишається одне.
Голодомор винищено, винищив мільйони людських життів. Долі мільйонів були скалічені, пережиті жахіття залишили глибоку травму в кількох поколіннях українців. Активний і тим більше масовий спротив режиму на більшості території України був припинений. Але система не досягла головного, не зламала Україну. Серед мільйонів сплюндрованих доль були і мільйони тих, хто не втратив людської гідності та віри. Завдяки незламності українського народу Україна в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відновила незалежність. А нинішній всенародний опір російській агресії показує, що українці остаточно позбулися страхів, що насаджувалися тоталітарним режимом із Кремля не одне десятиліття. Після здобуття незалежності Україна пройшла великий шлях відновлення національної пам'яті про Голодомор, як геноцид українського народу. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на шістдесяті роковини трагедії в Україні вперше жертв голодоморів вшановували на державному рівні. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році президент встановив указом День пам'яті жертв голодоморів. дві тисячі третього року Верховна Рада у постанові та зверненні до українського народу визнала Голодомор актом геноциду. двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року парламент ухвалив закон про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні, яким визнано Голодомор геноцидом українського народу. Щороку, в четверту суботу листопада, Україна вшановує загиблих від Голодомору. Українці запалюють свічки біля меморіалів і в оселях. Ці вогники символізують скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів українців та одночасно віру, що подібне ніколи і ніде не має повторитися. Наразі актом геноциду Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні визнали парламенти сімнадцяти держав-членів ООН, а саме Естонії, Австралії, Канади, Угорщини, Литви, Грузії, Польщі, Перу, Парагваю, Еквадору, Колумбії, Мексики, Латвії, Португалії, США, Чехії та Бразилії. В умовах повномасштабної війни один з ключових способів вшанувати пам'ять убитих голодом – долучитися до акції «Запали свічку» та закликати українців і людей по всьому світу засвітити вогник у кожній домівці як вияв скорботи за загиблими, віри в перемогу України і готовності докласти зусиль, щоб геноцид не повторювався.
Тому і я вас закликаю двадцять шостого листопада о шістнадцятій годині долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання та запалити свічку пам'яті у своєму вікні. Пам'ятаємо, єднаємось та переможемо.